Бійців зведеного загону в зону АТО супроводжує трофейний Урал. Саме на цій машині правоохоронці з попередньої ротації виїжджали з-під Дебальцевого. Урал спочатку був не наш. Його бійці забрали у сепаратистів. Точно не знаю, тому що не я його, як би говорити, відбивав, там літа його про що перед нами ротація була. Ну тобто він вже був у них. Повністю нова машина. Ну, пройшов там ні 700 і 900 кілометрів, була похана з підняття. Тобто він новий, повністю новий. Під Дебальцевого Урал вивіз більше 70 бійців. На ньому їхали не тільки правоохоронці зі зведеного загону. По дорозі підбирали і військових, розповідає Олександр. Як вдалося вирватися живими і майже неушкодженими з того пекла, водій і досі дивується. Сложність була, то що виїжджали по полянку. Тось тобто ми не по трасі йшли ми виїхали до Дебальцева по трасі, доїхали, а далі вже пошли вокруг села. Я не помню точно, як його як воно називається, тому що його захтілили, з якого прострілюється ця дорога вся на Артемовськ. Тобто ми обходили вже це саме село. по полям, ночью, без света, без ничего. Это была самая сложность, потому что дороги не видно. Сам не знаю, куда ехать. То есть уже шла впереди машина. Вот, до этого, до Дебальцева ехали сами, а дальше нас уже так проводили. Ну, колонна то туда, то туда. Ну, все расходились в разные стороны. Було, колону, але її, правда. Бійці загону розповідають, вижити, коли виходили з Дебальцівського виступу, вдалося не стільки через Урал, скільки завдяки майстерності водія. А той, в свою чергу, дякує батьку, який навчив сина їздити на будь-якій техніці. Далі б танк, я думаю, поїхав би на танки. Урал врятував сім десятків людських життів. При цьому сам добряче постраждав. Але як жартують бійці, життєво важливі деталі уціліли. Ну, були снаряди літілі. зушка стреляла. То есть оно все это видно было. Ну, не особо останавливаться рассматривать, что он стреляет, уже же некогда было. Надо было. Я слышал, что рядом стреляет, там летит. Ну, начал маневрировать, чтобы не попало уже. Ремонт был проведен профилактически. Він на самому разів Урал був пробит осколками і пулями, підремонтували. Принципіальних там изменений в конструкції не производилось, там і глобальних там не було нарушень каких-то. Водій Олександр поки що відпочиває, має законну десятиденну відпустку. Але якщо скажуть їхати знову на схід, поїде без вагань.